Вітаю всіх на каналі. Ситуація у нас незмінна, ліс, копаємо. Ну що, що було бачили, що буде, побачимо. Удачі нам! Що, друзі, перший залізний сигнальчик в цій ямці. І як ви думаєте, що в нас випало? Може, вже хтось і бачить. І так, це просто суперова знахідка. Це слов'янський наконечник стріли. Стан бомбезний. Ну, краса. Перший сигнал і наконечник стріли. Супер. Ходимо далі. <laughs> Далі ж може буде ще цікавіше, якщо перві сигнали такі. Копаємо. А в нас був наступний сигнальчик в цій ямці. Я вже побачив, що це випала монетка. Хто уважно дивиться, той теж побачив, що зверху вже лежить монетка. І вона срібна. Це у нас срібло. І це у нас двадцяточка. Суперова двадцяточка. Двадцяточка у нас 1906 року. <laughs> Клас. Да, такі монетки не часто трапляються, але коли трапляються, то настрій зашкалює. Супер. Суперова двадцяточка. Ну, який у срібла може бути стан? Тільки такий. Такий класний стан. Ходимо далі. Ходимо далі. Супер. Удачі нам. Знову сигнальчик і знову монетка. Ну це вже совдепія. Так я собі думаю. Так я собі думаю, що це совдепія. Так. СССР.
Дві копійки 1970 року. Ходимо далі. А у нас наступний сигнальчик в цій ямці. І хто здогадався, що це? Правильно. Це у нас підковка з козацького чобота. Ходимо далі. Ну що, друзі, вихід наш завершено на сьогодні. Походили ми з вами, побігали, покопали. Знахідок небагато, але вони достойні. Підковка така козацька, двушечка 70-го року, двадцяточка 1906-го. Ну, гарна монетка. Ну і таке гарне вістря стріли. Ну, знахідки. Знахідками я задоволений. Ви, я думаю, також. Що, всім удачі і всього найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!